Фара не горить.
Добрий день, яка фара не горить?
Права.
Е, Права це та?
Да.
Добре, дякую.
Не хочу, не хочу.
Знаєте?
Ну, вже знаю, ви сказали.
Документи все в порядку чи ні?
Мабуть, да.
Мабуть, чи ні?
А хто ж вам скаже?
Тоді пред'явіть, будь ласка.
Чому? На якій підставі?
Я вам сказав, за що я вас зупинив?
Не горить фара, да?
Да.
Зараз е, темний час доби.
В даний момент вже треба включати.
Ну, фари включені?
Ну,
Да. Но одна не горить.
Ліва, з лівої фари е, подальший рух можливий?
Можливо.
Дякую. Що, які м, причини для перевірки документів?
Я вам сказав. Для перевірки документів я вам сказав ваше порушення.
В чому порушення?
Що не горить фара.
Ви будете складати протокол?
Технічно? Ні, не буду я.
ну,
Ну, так далі що, про що ми говоримо?
У мене була підстава для зупинки.
Підстава для зупинки: не горить права фара?
ну все, ми вже знаємо все, дякую.
Ну добре, ви мені повідомили.
Технічний стан транспортного засобу должно відповідати конструкції даного.
Да, він не
Так?
Все.
відповідає?
Він не відповідає, що не горить фара.
Не горить, не горить фара. Добре, дякую. Я заменю лампочку вдома.
Да.
Ну, будь ласка, пред'явіть документи і щасливої дороги.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення К І нуль чотири п'ятдесят чотири. Пишете, да?
Да.
Ну, так.
Ваші документи, будь ласка.
Е, Кузьмишин Микола Васильович, по- не ховайте, будь ласка. Рівніше, я так не дуже бачу. Е, Перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ. Е, дійсно до сімнадцятого, добре. А ви до якого відноситесь е, підрозділу?
А яка різниця? Якої?
Велика, ну мені скаргу там нап- захочеться написати, можливо, на вас.
Що? Яку скаргу?
Ну якусь захочеться, може, ви мені е, грубить почнете там чи ще що-небудь.
Ну тоді, от, почнемо з того, тоді я не знаю, як вас по батьку, і як. То є, якщо ви хочете скаргу написати, щоб в мене були підстави, я випишу зараз протокол за праву фару.
Не маєте права.
Ви хочете виписати протокол за праву фару?
На повному основанні. І зру...
В протоколі
Так,
Да.
попередження.
протокол. Ну, давайте.
А давайте. Несіть протокол, будемо.
Мені тут, будь ласка, посвідчення водія пред'явіть та реєстраційні документи на транспортний засіб.
На підставі е, того, що я, в мене не горить права фара.
Согласно. Да. Я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху.
Добре.
Ну ви самі хочете спорити там чи далі.
Да, звичайно, нам подобається спорить.
Таке.
А, ні, спочатку скажіть все-таки, до якого підрозділу ви, ви е, відноситесь?
Пол.
Полк.
Ой, отлично.
А о Щербу ви знаєте такого?
Щерба О В.
Якого?
Того?
О В.
Без
Олександр
А у вас
поняття.
Володимирович.
багато щерб?
Я ж знаю, які вони. Щоб є багато.
А скільки в полку е, працівників?
Ну яка вам різниця? Я
Ну
Є разниця.
що
велика!
На
Я не
На...
ньому ми складаємо.
должен вам говорити.
Не, не довжні, я, сп- я розумію, але е, я спілкуюсь з вами, ну якби.
Я не должен говорити. Ви... Я з вами общаюся.
Да.
Ви за мною общаєтеся.
Да.
А то що скільки?
В підрозділі чоловік.
Ну, цікаво.
Як? Вам я не обязан говорити.
Не, не обязані, ні. Ну, ну ви можете сказати чи ні?
Правда? Якщо ви хочете, якщо ви хочете, приїдьте в полк і спитайтеся до руководства, скільки у вас в полку чоловік.
Добре, а ви на Хвойки чи де там, да?
А це можна, да?
Ні, на сміхакові.
А, на сім'ї да.
А, на Семіков, я путаю. Е, завжди.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення, документи, їжджайте собі. Та можете не через стекло, а так, в цих руках, отак даже. Які проблеми?
Немає.
З тої сторони. Посвідчення.
Так, а протокол будемо складати? Хочеться протокол за непрацюючу фару.
Що?
Протокол за непрацюючу фару хочеться.
Хочете, можемо составити.
Ну так.
Можу зробити зауваження, щоб устранили.
Зауваження. Е, я там весь час путаю, що з них в письмовій формі робиться.
Проблем немає, понимаєте, написав.
Немає, да.
Немає. У вас є адміністративне правопорушення, можете жалуватись на мене, можете не жалуватись.
Непрацююча фара — це порушення, яке.
Ну, про те, що вона не працююча, ми про це могли і не знати, поки ви нам не
Е...
Що?
сказали.
Ні, ви сказали, да, дякую,
Які прав...
Ми могли про
У мене
ми.
це і не знати, да.
підстави є для зупинки? Є. Які ще далі?
А фари включені, де є?
Да, включені, звичайно.
Є підстави для зупинки транспортного засобу.
Що?
Що, горить? Не горить. На повному основанні.
Отакі зараз якісні лампочки.
Що?
Отакі зараз якісні лампочки.
Лампочки нормальні, якщо купляти не китайські.
О,
Philips купив, я не знаю, китайський він чи не китайський, може.
Ну, десь китайські, десь для Китая робили.
все.
Хочете, можете жалуватись, я не боюся.
Да добре, я знаю, що е, зараз вам нічого не страшно. Е, Щербі, ви можете привіт передати чи ні?
Що ще?
Н- Ну, просто це такий, е, можна сказати, зна- знаменитість така.
Ми його в суд визиваємо.
Є Щерба і є Козак. Такі, е, я не знаю, може, там ще хтось є. Ви, ви не складали рапорти за безпричин за е, незупинку на вимогу?
А що таке?
Ну, н- не складали в отой день, коли масово всі стали не, не зупинятися, двадцять дев'ятого числа.
А що таке? Зачем воно вам? Чи я составляв, чи не составляв?
Ну, цікаво, ваші колеги составляли з вашого полку.
Ну і що?
Це ваші якби безпосередні, в одному підрозділі ви працюєте. Чи служите, як там ви, чим ви там займаєтесь.
І що?
І у них масово в один день почались не зупинятися на вимогу жезла і свистка їхнього.
Около по двадцять.
Ви тільки с- жезлом махали чи ще свистіли? Коли мене зупиняли?
Не бачите?
Ні.
Ні. А це цікаво, як виглядає.
Мабуть, тільки ж- жезлом, да? А у вас є свисточок?
Яка разниця? Ні, мабуть, немає.
Немає?
Немає.
А, є, хорошо.
А, є.
Мабуть, немає.
Е, так от, у Щерба, оказується, його, мабуть, не поважають. Може бути таке, що працівника даі не поважають? Що е, не зупиняється на вимогу його жезла і свистка. На,
Не знаю, я там не
Зада...
навіть, навіть ті не зупиняються, які там, яких там не було.
був. Як це?
А от ви уявляєте собі, буває таке. От їде собі машина в, інший, в іншому десь е,
Я...
В цей час є відеофіксація, є свідки, а нам, оказується,
е, напрямку. Да. А її зупиняють, а вона не зупиняється, ну не в тому місці там, де вона знаходиться. Буває таке?
Не буває.
Як от уявіть собі на місце, на місці водія, як йому почувати себе?
Не буває. Не буває.
не буває. А в суді цікаво, що він на- буде доказувати, що буває?
Не буває такого.
Не буває. Ну, бачите, ви
Тобто інспектор даі зупиняє машину, якої немає на цій дорозі, вона не зупиняється, інспектор пише рапорт.
Як я на цій дорозі не зупиняв.
Ну не. Ну от так, я не знаю. Може він.
фальсифіковані документи
Е, може він заднім числом пише. От прийшов е, е, ну там, на роботу, йому керівник каже, пиши рапорт, може бути таке?
Такого не могло бути. Такого, такого не могло бути.
Не могло бути?
Конечно, я, я, я говорю, всі претензії, ви хочете, всі претензії до корінного, до того Щерби, до того, як ви назвали, козака,
Курінний не такий.
Казака.
всі проблеми, туди обращайтесь.
Ви їх не знаєте особисто? Я... О, давайте я так зроблю.
Обращайтеся туди.
Ви їх не знаєте особисто?
Та можете знімати, я не боюся.
Ні, ну от мені цікаво, ви їх знаєте?
Я говорю, не, я не боюся, я вам не должен об'ясняти, що я знаю.
Не должны. Мені цікаво просто от з вами як з людиною поспілкуватися.
Так же саме на ті вопроси, які ви хочете узнати відповідь, я не должен вам відповідати.
М. Не должны, я ж не, я ж не вимагаю вас відповіді.
Я вам, я вам дав, я вам дав від вопроси і дав відповідь на ваші, за що я зупинив і як.
Ми з вами спілкуємося, я вам показав документи, ви свої показали. Угу. Да, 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 да.
Правда?
До вас зараз, можливо, претензій ніяких немає.
Все.
Хоча я прийду додому, я теж подумаю, може мені рапорт написати на вас. Чи щось таке.
Напиши, напиши. Можна жалобу.
Жалобу, да? Ви дозволяєте скаргу?
Конечно.
Все, ми домовились, я на вас пишу скаргу.
Можна. Пиши.
Добре. Е- а Щербу ви не знаєте. А на пріусах катаєтесь?
Ні.
Чи вам не видали?
Ні. Не, люб, не люблю її.
Співчуваємо. Ні? Краще стоять.
Збоку, збоку, збоку лучше.
Да.
До побачення.
Щасливо.